Подія, яка може змінити наше з вами майбутнє. Мої вітання, мене звуть Ірина Кондрачук. І останні два тижні я знімала ексклюзивний сюжет про подію, яка об'єднала не лише навчальні заклади, а й роботодавців. І сподіваюся, що об'єднає тисячі, як не сотні тисяч киян. Власне, фестиваль кар'єри стартував на виставковому центрі, майданчик, який зібрав а, школи, профтехи, університети, дуже багато роботодавців. І навіть а, на цьому заході буде величезний літак. Це урядовий борт Ту сто тридцять чотири А три «Україна». Він свого часу перевозив прем'єр-міністрів, інших урядників і навіть президентів. І в тих кріслах, що з того часу сиділи вони, тепер зможете посидіти і ви. Т С Н першою зазирнула до цього судна, побачила все наживо і покаже обов'язково вам у наступному відео. І, звісно, що а, таємничу операцію із перевезення, транспортування цього літака, де він раніше був, чому він зараз не перевозить, а, власне, перших людей держави і такі дипломатичні нюанси, цікавинки, які нам вдалося з'ясувати. Дивіться далі. Ми знайомимося під відкритим небом музею авіації у Києві. Саме звідси тридцятитонний гігант здійснить свій перший переїзд, а не переліт за останні дванадцять років.
Він харків'янин. З дев'яносто шостого року він виведений з експлуатації як пасажирський літак і введений як дипломатичний.
Які ж літаки переходять з пасажирських в дипломатичні?
Напевно, ми не скоро дізнаємося. Від цих подробиць все ще залежить безпека наших посадових осіб.
Директорка музею авіації Валерія Лавренко пояснює, ті, хто працювали на цьому літаку впродовж років, не могли розголошувати деталі своєї роботи.
Часто робили декілька е, порцій їжі, е, аби заплутати е, потенційних бажаючих там е, нашкодити вищим посадовим особам.
Кого ж саме з посадових осіб перевозив Ту сто тридцять чотири А три «Україна» і куди, розповімо згодом. Поки ж чекаємо на глуху темряву та комендантську годину, щоб транспортувати літак. На годиннику за опівніч місто намагається зараз заснути. Ми помічаємо, як вулицями столиці проїжджають хіба що габаритна техніка, вантажівки, які перевозять найважливіші товари. Серед буденних нічних поїздок водіїв вантажівок, що прямують із поштових відділень чи хлібозаводів, або ж комунальників, які саме вичищають порожні вулиці столиці, наш літак їде як особливий транспорт в оточенні проблискових маячків. Перед цим гігантом їде аварійка, супроводжує майстер, який має побачити, чи точно пройде під електричними дротами, які натягнуті поміж опорами. Мені здається, в цього чоловіка сьогодні найпочесніша місія. Ця поїздка – виклик і для компанії, яка займається негабаритними перевезеннями серед найбільших перепон на шляху – зелені насадження, світлофори, трамвайні лінії та лепи. Т С Н зараз рухається просто на одній швидкості із літаком, який насправді може розганятися, набирати оберти і долати до семисот п'ятдесяти Кілометрів на годину, а то й більше. Він завдовжки у понад тридцять метрів і за своє життя перевозив президентів України Кучму, Ющенка, а також прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. Кого ще бачив, що ще е, перевозив і скільки років служив, розкажу вам далі. Отже, ми стаємо свідками найповільнішої подорожі цього облавка. Операція, якої ніхто не мав бачити, тривала понад дві години. За цей час у темряві вулиць розчинилися будь-які автівки, окрім спецтранспорту. Ну що ж, на годиннику ще немає другої ночі, а наш велетень вже дістався від музею авіації до виставкового центру і ще кілька обертів колес. І він вже опиниться на своїй фінальній позиції, на якій найближчі тижні зустрічатиме усіх охочих. Отож, літак вже на місці призначення, і аби зустріти відвідувачів, над ним ще треба попрацювати, змонтувати шасі, крило, гондоли для двигунів та кіль. Під проливним дощем, а згодом і палючим сонцем попереду ще чотири дні роботи.
Дивися, бо вона грає, люлька.
Увесь клопіт на плечах цих чоловіків.
Тут все зажато, так?
Ми, в принципі, тут вже наче родина, співробітники університету авіаційного і музейники разом.
Зі свого крану роботу контролює цей чоловік.
Дядя Коля, він неймовірний.
Це кранівник дядя Коля зазвичай демонтує пам'ятники чи незаконні малі архітектурні форми у Києві. Тепер у нього велика місія – літак.
Дядя Коля!
Кажуть, що ви зірка, що завдяки вам тут багато чого робиться.
Це ж не перший раз.
Його збудували наприкінці сімдесятих. Впродовж вісімдесятих він здійснював пасажирські перевезення, а в дев'яностих став одним із перших бортів держави. Я знаю, що він особливий, його салон зроблений для віп-гостей, правильно? Для дипломатів.
Правильно, правильно.
Ну, сьогодні цими віп-гостями станемо ми, а далі й ви. На облавку досі збереглися шкіряні крісла,
Це переговірна кімната.
дерев'яне оздоблення, урядовий телефон для найважливіших дзвінків.
Посилили звуконепроникність, його посилили з точки зору спецзв'язку.
За цим столом свого часу були підписані найважливіші угоди та меморандуми.
Голова делегації, як правило, сидів тут.
Хто напроти нього?
Люди, з якими потрібна була комунікація.
Тобто це або гості, або підлеглі.
Так.
Окрім кабінету, є ще віп-кімната з диваном.
Тут можна було вживати їжу.
Тобто там не їли, там тільки розмовляли.
Так.
Дипломатичні поїздки на цьому облавку зазвичай тривали до трьох годин і здійснювались виключно у країни Європи та колишнього Радянського Союзу.
Ту сто тридцять чотири показували себе як не супернадійні.
Е, Плюс вони стартово середньомагістральні літаки, ну, логічно було їздити в ближнє зарубіжжя.
Модифікація А три – одна із пізніх і покращених версій Ту сто тридцять чотири, зокрема потужніші двигуни у порівнянні із базовими, покращена навігація, яка дозволяла літати без штурмана. Ось такий спосіб виглядає кабіна пілотів. Тут вміститься одразу їх двоє. І чим вона особлива? Тим, що саме у версії сто тридцять чотири А три є все ще кабіна штурмана, вона у носі літака, але її використовували вже не завжди, як це було в попередніх моделей. І звісно ж, що всі відвідувачі виставки кар'єри зможуть зазирнути сюди, але насправді є нюанси. Це не зможуть зробити люди, які вищі зростом, ніж, ну, напевно, сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів. І, власне, як мінімум не пройдуть, можливо, не пройдуть в ширині по плечах. Що ми бачимо тут? Тут є радари, і люди, які працювали в цій кабіні, вони прокладали шлях і, власне, відповідали за безпеку перших осіб держави, які в цей час перебували на цьому борті. Окрім тодішнього глави держави Леоніда Кучми, цим літаком користувалися, зокрема, прем'єр-міністри Павло Лазаренко та Валерій Пустовойтенко. Тут важливо сказати, що ми самі невисокого зросту і нам тут комфортно, але коли сюди будуть заходити високі чоловіки особливо, то їм буде не дуже комфортно, скоріше, ймовірніше, що вони будуть впиратися у стелю, те, що я зараз бачу просто, на як впирається наш оператор. Власне, люди, які тут пересувалися, дипломати, чи було чути від них якихось скарги, що дуже маленький цей літак?
Це дуже закрите середовище, да, дипломатів і людей, задіяних в перевезеннях, таких прям скарг ми не, не могли зафіксувати. Здається, що як президент або прем'єр-міністр, то це має бути такий шик, такий люкс на люксі, а от ні. Молода українська держава не могла собі багато що дозволити. Цей літак, ну, навіть трохи нижче за сучасний економ-клас.
Із рідних сімдесяти шести пасажирських крісел для дипмісій тут залишили тридцять дев'ять. У такому вигляді Ту сто тридцять чотири А три «Україна» прослугував урядникам та президентам п'ятнадцять років.
За своїми характеристиками він не відрізняється від сучасних, суперсучасних літаків. Тільки більше от, електроніки, скажімо так, більше гламуру.
Розповідає за штурвалом один із пілотів перших бортів держави у період дев'яностих, початку двохтисячних, шістдесятиоднорічний Валерій Трохимчук. Небо віддав п'ятнадцять років.
Що саме важке в роботі льотчика? Ніхто не вгадує. Кажуть, якісь перевантаження, може, якийсь там героїзм є. Та ні, найважче це не спати ночами. У мене є робоча книжка, де ми записували самі, де я не спав двадцять вісім ночей підряд.
Тепер він екскурсовод столичного музею авіації.
Це мій рідний літак. Це добре, що його вивезли, він засумував там, він багато знає історій.
Завісу дипломатичних секретів цей облавок зможе привідкрити відвідувачам найбільшої кар'єрної події в Україні, яка триватиме від двадцять другого до двадцять п'ятого травня у Києві.
Наша місія – дати людям можливість знайти своє призначення у житті. Ми стилізуємо фестиваль кар'єри як аеропорт. І ти можеш собі обрати, яким рейсом ти хочеш подорожувати, тобто яку ти хочеш собі обрати кар'єру.
Обрати фах допоможуть і представники ринку професій, і самі навчальні заклади, школи, профтехи, університети.
Для нас дуже важливо і цей літак, і присутність авіаційного, для того, щоб молоді люди, які, можливо, ніколи не літали, не бачили в своєму житті літаків, таке покоління Укрзалізниці, надихнулося небом і захотіло відновити цю історію для країни.
Покерувати літаком чи зазирнути всередину особливого судна можна за символічний донат. Усі виручені кошти Київський авіаційний інститут вкладе у розвиток нового факультету дронів.
Де можна поговорити, є окрема зона, де ну так, мабуть.
Ірина Кондрачук, Володимир Парахонський, Данило Лисенко, Олексій Осовчук та Ігор Каленюк. Т С Н один плюс один.